Це були, наскільки нам відомо, дуже відверті і принципові перемовини між двома лідерами, де були обговорені якраз не лише той стан речей, який ми зараз сподіваємося, але і ті наслідки, які можуть настати, якщо з шляху ескалації Російська Федерація не перейде на шлях деескалації.
Це ви говорите дипломатичною мовою, а от якщо так простою мовою, чи можна говорити про те, що, можливо, велася розмова про те, що Сполучені Штати якимось чином зброєю нам допоможуть?
Це питання обговорюється поза межами якихось конкретних телефонних розмов. Я не знаю, чи порушувалось конкретно це питання вчора в розмові Барака Обами і Володимира Путіна, але я абсолютно впевнений, що Володимир Путін знає про те, що зараз в Вашингтоні, в Америці дискусія про те, що Україні потрібно надати зброю, вона відбувається, і більше того, голосів на користь позитивного вирішення цього питання стає все більше. Тому чи порушував питання це Барак Обама чи ні, сказати неможливо, але те, що Володимир Путін знає, що така вірогідність є дуже високою, це очевидно.